Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про лікарські рослини. З давніх часів люди помітили, що рослини можна застосовувати не тільки в їжі, а й в лікувальних цілях. Цілющими властивостями володіють різні частини рослини – листя, коріння, квіти, плоди. Зелена аптечка – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Це шипшина, вона багата вітаміном С. З ягід виготовляють цілющі відвари, чай шипшини покращує роботу серця. Ромашка. Зварені в окропі квіти застосовують для лікування простудних захворювань, як протизапальний засіб від болів шлунку. Відваром протирають очі та рани.
Промивають очі та рани.
Липа з квітів заварюють чай і п'ють при простудних захворюваннях.
Захворюваннях.
Кропива.
Крапива, відвар
Відвар кропиви поліпшує роботу серцевого м'яза.
при пораненні
При пораненні прискорює осідання крові.
допомагає у профілактиці
Допомагає у профілактиці простудних захворювань. Подорожник. Листки рослини прикладають при опіках, укусах комах, свіжим соком лікують рани.
рани.
Кульбаба. Цю рослину вважають еліксиром життя, використовують як і заспокійливий та снотворний засіб.
Звіробій.
Звіробій. Ця рослина від дев'яноста дев'яти хвороб, допомагає при лікуванні запалень нирок, лікує розлад шлунку, використовується при неврозах та безсонні.
Та
Калина багата на вітамін С. Соком лікують простуду, ягоди калини понизують тиск.
ягоди калини понижують м'ята.
М'ята. З неї готують заспокійливі чаї, приймають у вигляді настою при безсонні, при захворюванні верхніх дихальних шляхів.
Дихальних шляхів.
Будьте усі здорові, живіть в гармонії з природою. До побачення!
Гармонії з природою.